Дорогенький пан Мирослав, дякуємо Богові за цей сьогоднішній день, що сьогодні Бог подарував вам життя і за те все, що Бог через вас робить для всіх нас і, напевно, для цілого міста, але ще найбільше для неба. Тому що ви дуже багато послужилися всім своїм серцем, своїми руками і своїм часом, і своєю родиною, і дуже багато робите для церкви. Я дуже вірю, що Бог кожне, кожне ваше діло помножить в сотеро і винагородить вас колись, як не тут, то на небі обов'язково. Міцного вам здоров'я, гарного, такого затишного родинного життя і щастя, ну і радості від кожного дня.
Христос ся рождає! Дорогий пан Мирослав, щиро вітаю вас від свого імені, від імені всіх сестер з днем народження. Бажаю вам Божого благословення. Бажаю вам завжди слідувати голосу Божому. І бажаю вам, щоб ваші діти, ваші внуки росли вам на радість, щоб з вашою дружиною завжди була злагода, радість і мир. Всього найкращого!
Користуючись такою чудовою нагодою, хочу привітати пана Мирослава з сьогоднішнім днем народження. І дійсно найперше подякувати Богові за той великий дар нашого знайомства, нашої дружби, нашого спілкування. Бо дійсно пан Мирослав для мене це є великий приклад християнського життя і людина, біля якої завжди переймаєшся тим його особливим духом, який він має, духом апостольським, духом Христовим, духом справді християнським у найвищих сенсах цього слова. І дійсно, коли навіть довго не бачишся, то завжди бракує оцього спілкування, оцього єднання духовного, єднання сердець, думок, душ і е, нашої спільної молитви. Тому в цей прекрасний день хочу побажати вам, пане Мирославе, Божого благословення, зростання у плодах Святого Духа і всього-всього найкращого у вашому земному житті.
Дорогий наш пане Мирослав, ви народилися в різдвяному часі, тому це привітання йде з храму святих Кирила і Методія від різдвяного вертепу Різдвяної шопки. Бажаємо вам від імені всіх отців, братів, сестер, членів третього чину нашого згромадження миру, Злагоди в родині. Бажаємо, щоб ви були добрим татом, добрим чоловіком, добрим християнином. Щоб ви нікого не пропустили з тих, хто буде йти по дорозі, щоб ви всіх підбирали і всім говорили про парафію Кирила і Методія і запрошували на службу Божу. Всього вам найкращого, хай Господь благословить вас і вашу родину.
Шановний дорогий Миросику, Мирослав Миросику, щоб ти був здоровий, щоб коло тебе були всі здорові, щоб ти мав Божу ласку, терпіння, мудрість, Божу благодать, добра, злагоди, любові. Всього тобі доброго.
Молися за мене. А нас що, вже знімають?
Христос народився! Любий татусю! Вітаємо тебе з днем народження, бажаємо тобі здоров'ячка міцного, щастя, любові, злагоди, опікунства Пресвятої Богородиці і
І ще чотирьох дітей, бо троє вас уже є. А треба, щоб було сім, тому що сім'я.
щоб було сім. Сім'я.
Чекаємо племінничків.
Племінничків. Стриків. <laughs> Чекаємо стриків і стриків.
Чекаємо стрийків. Ні, стри... стрийок, бо стрийків вже мені хватає. Тримай, потримай.
Благословляй, благословляє Ксенія татка також. Покажи, Ксенія, як ти хрестишся.